Вправа 747. Проведи промінь CK. Відклади від променя CK прямий кут. Скільки розв'язків має задача? Ну що ж, давайте відкладати. Проведемо промінь CK. Давайте я поставлю собі крапочку. І від неї відкладемо промінь. Так, ну нехай буде тут. Так, і відкладаємо тоді лінійку візьмемо. Давайте лінійку. І відкладаємо промінь CK. Так, ось воно. Ось ми відклали промінь CK, підписуємо. Це початок, К кінець. Треба відкласти прямий кут. Отже, під кутом 90 градусів за допомогою косинця або транспортира проводимо тоді прямий кут. Ну що ж, давайте, наприклад, проведемо вгору, бо є два розв'язки цієї задачі, вгору і вниз. Отже, проводимо вгору і вниз. Вгору раз промінь і вниз два промінь. Ну, вгору давайте позначимо, отже, це в нас буде, хай буде СА вгору, а вниз буде СБ промінь. Ну що ж, запишемо, що кут АЦК дорівнює 90 градусів, прямий кут, і кут БЦК також дорівнює 90 градусів. Є? Зараз записуємо, скільки розв'язків має задача. Отже, записуємо, що задача має два розв'язки. Є? Записуємо відповідь. Скільки розв'язків має задача? Записуємо 2.